Привітик! Мені варто пояснити, що взагалі відбувається, адже на екрані ви бачите цифрове малювання, а в назві я згадала акрил. Де тут зв'язок? Я б охоче зняла тест фарб, але в мене немає ні камери, ні штативу, і навіть якби вони були, я поняття зеленого не маю, як традиційні художники розташовують їх так, щоб і все було видно, і нічого не заважало. На стелю підвішують чи що? Коротше, люди, які знімають на камеру процес малювання в традіжці, чарівники. Як ви зрозуміли, тест я вам не покажу. Тож просто trust me, bro. Повірте мені на слово. А тепер розкажу всю історію з цими фарбами. Я замовила набір акрилу від Rosa, 24 тюбики, серія Studio. Знайшла його за нижчою ціною, ніж продає виробник, тож трохи нервувалася. Ну а раптом приїдуть поюзані фарби, і вони їх продають взагалі тільки беушні. Але фарби приїхали в плівці. Вони новенькі, і коли я відкручувала кришечки, фарба ледь не фонтаном била зсередини. Тобто вони повні аж до країв, що не може не радувати. Кольори різноманітні та класні, в наборі аж три білих, три! Коли таке було взагалі? Двоє титанових і одні цинкові. Усі фарби трішки більш насичені, ніж кольори на тюбиках, крім блакитного. Він світліший. Один колір із червоних, здається, темний червоний, дуже насичений і гарний, але тюбик якогось іржавого кольору. Це два різні відтінки з різних опер взагалі. Не розумію, чому так, можливо, якийсь брак. Світлі фарби класно лягають на папір, але під час використання темних помітила розводи. Скоріш за все, це виправляється нанесенням другого шару, але я пожлобилась це робити. Я погано спала вже кілька ночей через обстріли, у мене була купа роботи, тож мені взагалі нічого не хотілося. Я змусила себе намалювати щось простеньке для тесту фарб і намалювала буквально летючу голову. От голова з крильцями. <laughs> Все. А ще розкрию таємницю. Я малювала на папері, який я навіть не розумію для чого. Якщо вірити малюнку на скетчбуці, він для графіки, але як для графіки, то він занадто текстурний. Я пробувала, і це незручно. Я підозрюю, що фарби значно краще лягатимуть на папір для акрилу. Можливо, я зроблю апдейт і розкажу про роботу зі спеціальним папером. Так ось до чого я. Подумавши про те, який дивний малюнок виходить, які крейзі кольори я вибрала, який у мене папір, я вирішила не наносити другий шар фарби. Бо я ще буду тратити дорогий матеріал на якусь чухню? <laughs> Ні, так не піде. Стосовно змішування сказати нічого не можу. Ну а для чого змішувати, правильно? Я паршиво почувалася і просто вазюкала чистими фарбами з тюбиків. Мені було влом щось мішати. Знову ж таки, можливо, зроблю апдейт і розповім про це. Одна суттєва перевага цього акрилу – те, як гарно на нього лягають олівці. В мене є іще акрил, але по ньому фіг щось намалюєш олівцем, а з фарбами від Rosa зовсім інша історія. Для тих, хто любить змішані техніки, саме те. Коротше, фарби мене цілком влаштовують, можу їх радити. Ще затестю змішування підходящий папір, але впевнена, що все буде гаразд. Читаю зараз книгу Лів Константін «Коли я бачила тебе востаннє».
Це детектив-трилер, як я думала, про давню жіночу дружбу з напруженим сюжетом і глибокою психологією. Як виявилось, ні. Я не знаю, що мене в ньому привабило. <laughs> Можливо, кольори та шрифт на обкладинці. Бо ілюстрація там не дуже. Робити фотообкладинки – це дуже дивне рішення в наш час, і якщо вже за це берешся, то треба вміти робити це гарно. Книга починається дуже вдало, одразу з інтриги, але на цьому цікавість завершується. Цей роман про побут багатих американців, проблеми багатих американців і страхи багатих американців. Чесно, мені похер. Абсолютно байдуже. Чхати я хотіла на це з високої гори. Можливо, в когось це викликає інтерес, адже у всіх різні смаки. Але для мене в цій книзі надто мало гачків, які б зачепили мою увагу і замотивували читати далі. Одна з героїнь – успішна письменниця-детективістка, яка проводить власне розслідування. Але це просто крапля в морі. Більше того, психологія персонажів непереконлива. Самі персонажі пласкі і нецікаві, поводяться дуже дивно. І ще є питання до тексту. Наприклад, розділ починається пробудженням головної героїні. Там буквально написано, що вона прокинулась. До неї підходить якась людина і запитує, чи вдалося їй поспати. Вона відповідає, що не спала. Як вона могла прокинутися, якщо не спала? Як це взагалі працює там у них, не знаю. Сон головної героїні описаний майже в кожному розділі. Її переслідує убивця, підкидає їй мертвих тварин у ванну, погрожує їй та її близьким, а вона спокійно собі засинає у суміжній з ванною спальні. Але ох, як вона бідкається через кошмари. Якби таке сталося в реальності, то жертва погроз фіг би заснула взагалі і навряд чи стала б спати у цьому домі, не кажучи вже про кімнату, з якої можна потрапити в ванну. І ще дивний момент. Головна героїня дізнається про те, що поліція підозрює у вбивстві її батька. Вона впевнена, що він не міг цього зробити, адже в них із убитою були прекрасні стосунки, та й він не така людина. На наступній же сторінці вона запитує, чи вони сварились перед смертю цієї людини. Він відповідає так. І вона така: «Це ти! Ти її убив! Ти мені погрожуєш!» Жінко, ти сторінку тому вважала інакше. Що з тобою сталося? Мені просто не цікаво читати цю книгу далі, але я вперто намагаюсь зробити це, тому що я витратила на неї свої гроші і мені їх шкода. Взяла поки що паузу і почала читати «Мрії мертвого метелика» Дмитра Палія. Кажуть, це український Донато Карізі, тож це мене заінтригувало. Сподіваюсь, сподобається. Малюю зараз сюжетну ілюстрацію, і вона, як на мене, дуже крута. Називається «Чужий монастир». Персонажі доволі класичні, але виконання все одно, як на мене, цікаве. Дуже кайфую від поз, кольорів і динаміки. Коли вже домалювала, не могла відвести погляду від малюнка, адже він <laughs> такий заворожуючий. Я періодично відкривала його і витріщалася, настільки він для мене вау.
Детальніше про нього я розповім в огляді, який вийде в кінці березня на початку квітня. А взагалі всі мої ілюстрації набагато раніше з'являються в інстаграмі, тож якщо вам цікаво, можете підписатися. Стосовно різних соцмереж. Я хотіла б підписатися на загальні телеграм-канали, чати, присвячені творчості українок і українців. А також мене цікавить укр арт ютуб. Я підписана на деякі круті канали, але впевнена, що щось могла пропустити. Якщо знаєте когось із цікавим стилем, порадьте, будь ласка, в коментарях, буду рада стежити за їхньою творчістю. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, приєднуйтесь, тут весело. До наступного відео.